Слава Україні, шановне товариство, шановні українці, брати і сестри. Хочу до вас звернутися як міський голова міста Конотоп із заявою. Заявою, якою передує події, які відбулися вчора в нашому місті, тобто сепаратистський шабаш, метою якого було створити в Сумській області Сумську Народну Республіку. Я хочу заявити, що міський голова, тобто я особисто, не хочу мати на собі, скажімо так, всю ту славу, яку зараз мені приписують, адже я би сам того всього не зробив і тих покидьків з міста Конотоп не вигнав би, якби не ті люди, які знаходяться зараз тут і які зараз просто знаходяться в місті Конотоп, десь працюють, десь чимось займаються. Біля мене знаходяться зараз представники правого сектору, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також полку «Азов». Я хочу сказати, що саме завдяки нашій співпраці, саме завдяки нашим злагодженим діям нам вдалося протистояти цій регіоналівській гідрі, цій путінській навалі, яка сунула на нас от під таким прикриттям, як український вибір. Я хочу зараз подякувати побратимам, які тут стоять, побратимам, які є в місті Конотоп і всій Україні, за підтримку. Тільки разом немає мера Конотопа, немає Артема Семеніхіна, немає там окремо Азова чи правосектору чи Свободи. Ми всі патріоти України разом боремося за вільну, незалежну, соборну, самостійну державу. Дуже коротко хочу сказати, що про те, що відбувалося вчора. Ось є посвідчення, детективна компанія «Шторм». Посвідчення видано Кушті Олександру Петровичу, який перебуває на посаді експерта-охоронця. Ось це посвідчення. Це посвідчення ми, скажімо так, отримали від одного з тітушок, який охороняв той сепаратистський шабаш. Ось детективне агентство та охорона, ось їхнього посвідчення. Ось, будь ласка. Ось квиток другого тітушки, який приїхав з міста Києва. Прізвище має Візір, звати Олександр. Ось його квиток. Ось так вони добиралися. Ця інформація спеціально зараз оприлюднюється, щоб правоохоронні органи мали її в вільному доступі, щоб, як то кажуть, десь щось не загубилося і легко можна було встановити посібників Путіна, посіпак Кремля в Україні. Дуже коротко скажу про те, що вчора хотів зробити ось цей ось український вибір, так званий. У нас є матеріали їхніх зборів. Тут, на перший погляд, нібито все красиво, все лагідно, все класно. Але по суті, якщо прочитати все це, що тут написано, прочитати заяви Медведчука, кума Путіна, ось, будь ласка, то тут стає зрозумілим, що вчора в місті Конотоп хотіли легалізувати Сумську Народну Республіку. Тобто, який план дій був у них і те, що нам вдалося дізнатися, скажімо так, з інсайдерських джерел. Вони хотіли вчора прийняти рішення на своєму зібранні про проведення так званого референдуму. Вчора була спроба перевірити наші сили, перевірити, ну, скажімо так, розвідка боєм, таким легеньким.
Вони хотіли подивитися на реакцію містян, як відреагують патріотичні сили в місті Конотоп. Який план був у них? Вони хотіли провести це зібрання, потім оголосити референдум. Під референдум заїжджають спортсмени-тітушки зі зброєю. До речі, хочу сказати, що ці всі тітушки, які були вчора в місті Конотоп, вони були озброєні вогнепальною зброєю. Є відеозаписи, ми це все викладаємо зараз в мережу інтернет. Вони були спеціально підготовлені, у них були бронежилети, у них були каски, які, скажімо так, не мають наші військові на передовій. Вони були готові до того, щоб починати військове збройне протистояння. Фактично, у них в планах що було? Ці збори, після зборів оголосити дату референдуму. Під дату референдуму приїжджають сюди спортсмени, захоплюють приміщення органів влади міста, вночі заходять військові Російської Федерації зі зброєю і фактично починається у нас на території Сумщини війна. Фактично те саме, що зараз відбувається в Донецькій і Луганській області. Приблизно 60-70 чоловік можуть, точніше могли би захопити Конотопську міську раду приміщення, заїхало би вночі кілька танків, і Росія-24 показала би на весь світ, що в Конотопі, до прикладу, бійці 58-ї бригади передали, так би мовити, місцевому ополченню свою військову техніку, і тут би вже почалася війна. Ми, патріоти Конотопу, заявляємо, що ми не допустимо в місті Конотоп ні Путіна, ні його танків, ні його посіпаки з українського вибору, чи там ще з якоїсь там незрозумілої організації. Ми в всілякий спосіб, який нам буде тільки доступним, будемо боронити мир і спокій, незалежність, територіальну цілісність нашої держави, зокрема міста Конотоп. Ми не допустимо того, щоб тут падали бомби, щоб тут їздили танки, щоб тут вбивали.
Правий сектор. Всі події, що були вчора, зв'язані по місту Конотопу, напомнило мне Крым. Зеленые человечки, бабушки впереди и женщины. Давайте не допустимо.
Я как присутствовал на этом сборище в середине, хочу сказать, что схема не поменялась. Они по свои ряды пригласили пенсионеров, ими прикрылись и как щитом, и решили, что у них все пройдет гладко. На самом деле мы делали все возможное, чтобы сорвать этот съезд и не допустить. Потому что коммунизм мы уже им наелись, а русским миром мы сейчас смотрим, что происходит. Поэтому у нас в городе его не будет.
Я представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Хочу заявити, що в місті Конотопі проявів сепаратизму не буде.
Представитель национального корпуса Мы контролировали ситуацию на улице совместно с правым сектором и другими националистическими силами. Видели много людей вооруженных, автобусы с титушками. То есть, если бы пошли провокации, мы бы дали им достойный ответ.
Цим зверненням ми хочемо довести до свідомості всіх колаборантів, зрадників, які живуть на території України, а також їхнім хазяївам з Московщини, те, що в місті Конотоп і по всій Україні є такі правильні хлопці, які готові не тільки словом, а й ділом дати гідну відсіч цим всім злодійським намірам покидька Путіна. Слава Україні!
Героям слава!